Одного сонячного дня вийшло зайченятко на прогулянку. Стрибало, стрибало і побачило на галявині щось дивне. Малята, а ви не помічаєте нічого дивного? Так, за кущем сховані олівці. Але зайченя не знає кольорів та не вміє рахувати. Дітки, допоможемо зайченяті? Навчимо кольорам та рахувати. Супер! Для цього вам знадобляться олівці. Приготуйте перед собою жовтий, червоний, зелений, синій, коричневий та помаранчевий олівці. Пропоную вам пограти. Викладіть перед собою олівці в такому порядку. Перший червоний, другий синій, третій зелений, четвертий жовтий, п'ятий помаранчевий, шостий коричневий. А тепер перевірте, що у вас вийшло. Викладіть перед собою олівці в такому порядку. Перший зелений, другий жовтий, третій червоний, четвертий коричневий, п'ятий синій, шостий помаранчевий. А тепер перевірте, що у вас вийшло. Викладіть олівці перед собою у такому порядку. Червоний, другий жовтий, третій помаранчевий, четвертий коричневий, п'ятий зелений, шостий синій. А тепер перевірте, що у вас вийшло. Молодці! Ви чудово впоралися і допомогли зайченяті. До зустрічі!